Як пов'язаний біль у гомілках із диханням? Сьогодні дуже цікавий був випадок. Вітаю всіх, з вами Ecodoctor. Прийшла моя пацієнтка, і це в тему до мого попереднього відео про дихальну гімнастику. Прийшла моя пацієнтка, ну, яку ми вже там певний час лікували, там у неї було і болі в шиї, шум в голові, головокруження. Це все пройшло, все нормально, ми все вилікували, все гуд. Але, каже, мабуть, на погоду щось оце гомілки болять. Мабуть, на погоду. Це як погода міняється, так болять гомілки, так болять гомілки. Добре. <laughs> Зараз перевіримо, чому болять гомілки. Лягає людина на кушетку, м'язи гомілки прям перенапружені дуже сильно, а м'язи стегна, задня поверхня і сідниці дуже ослаблені з двох сторін. Хто займається прикладною кінезіологією, той знає, що якщо з двох сторін ослаблено, то треба шукати щось десь вище, або в животі, або в нервовій системі. Щось десь шукати, тому що частіше за все, якщо це проблема від позвоночника, то позвоночник кудись здвинутий більше, значить десь має бути краще, десь гірше. А якщо з двох сторін однаково погано, шукаємо наверх. І ми буквально проводимо м'язовий тест, трошечки розслабляємо шию. Тонус м'язів відновлюється, і сідничних, і задніх м'язів стегна. Ага, ну хорошо, напряжена шия. Йду в шию, хребці всі рухаються нормально, ми їх вже всі мобілізували, все нормально, вони там якби все в них хорошо, а звідки напряження? І я такий вдруг кажу, а ну сделайте глибокий вдох. І чоловік я так, даже лежачи в кровати, видно, що вдох повністю плечами. Тобто вдох постійно плечами. В результаті перенапружується вся задня група мишць шиї, тому що вона не розчитана тягати оці дві наші руки, ребра і всю конструкцію. М'язи шиї от просто, щоб голову чуть-чуть нахиляти, а не щоб тягати цю всю конструкцію. В итоге перенапружуються м'язи шиї, виникає натяг у оболонках спинного мозку, і десь має організм це розвантажити. Що він робить? Він знімає нормальний тонус тут, тут трошечки розслабляється мозгові оболонки, в результаті сумарно трошечки натяг компенсується, хоча б не болить усе. Але за рахунок того, що не працюють сідничні і стегнові м'язи ззаді, гомілка напружена, стопа напружена, така вся зажата. І виходить зажата стопа, гомілка і шия. <laughs> Шикарно. Я ж думаю, що не так? Починаємо робити, ну, розробляти дихальну мускулатуру, і щось їй складне, і щось боляче. Я починаю тестувати ці ось точки біля грудини, де прикріпляються ребра, а вони всі дуже болючі. Дуже болючі, і вона не може тому Нормально дихати, тому що якраз отут залишилися болючі точки, які ми ще не пропрацювали. Ну, з різних причин, тому що, по-перше, було чим зайнятися, там і цукор регулювати, і шум в голові, і ці ж ноги на погоду, які болять. От. А цю зону якось не добралися ми туди. І я буквально починаю їх розпрацьовувати там трішечки, скільки це можливо в рамках одного сеансу. Попрацювали, одразу збільшується об'єм, який людина може робити грудною клітиною. Я буквально трішечки, ну, звільняю напряження в м'язах шиї і в шийно-черепному переході, перевертаю людину знову на живіт, і, о чудо, сідниці округлилися, м'язи стали в тонусі, м'язи стегна знову стали сильними, все відновилося. Ну, трішки там ще розм'яли ці м'язи, які були ослаблені, де сформулювалися тригерні точки, все. Задня, так сказати, цепь розгинальна працює в нормі. Немає підстав, щоб гомілка перенапружувалась, бо крупні м'язи, які є, працюють нормально. Домашнє завдання. Перше, розтягувати добре задню поверхню ніг після робочого дня, тобто нахилятися вперед, носочки на себе, п'ятки туди, ноги рівно потягнулись до ніг, ноги в сторону, до кожної ноги плавно натягнулись, 20-30 секунд тянемося. Ноги рівно натягнулись, 20-30 секунд тянемося. Ноги в сторони, весь корпус натягнувся, 20-30 секунд тянемося, щоб відновити оцю ось нормальну функцію, особливо коли сидіння в кріслі або на стільчику її трошечки перетисло. І дихати. Дихати ми розробляли грудину, дихальну мускулатуру, то, що я вам показував, ребра. Якраз недавно ця пацієнтка купила своїй мамі дихальний тренажер з трьома шариками. Я думаю, що трьома кульками. Да. Я думаю, що якраз настав час їй купити такий тренажер і для себе самої, тому що насправді дихальні м'язи, самі рухливість <clears throat> ребер, грудини має дуже велике в цьому значення і <clears throat> має працювати добре. Отакий сьогодні цікавий випадок. Робіть правильні висновки, дихайте правильно, рухайтесь правильно. А якщо болять ноги, це не завжди на погоду, а інколи треба звернутися до спеціаліста.